Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо групу величин, що розкривають ситуацію купівлі-продажу. У житті людини дуже часто трапляється ситуація купівлі-продажу, оскільки для підтримання фізичних сил людина повинна споживати їжу, а їжу купують або в супермаркеті, або на базарі. Людина повинна вдягатися, тому люди часто відвідують магазини та купують одяг. В магазинах продають продавці, касири, які постійно перебувають в ситуаціях купівлі-продажу у зв'язку з своєю професійною діяльністю. Уже сьогодні ми на уроці познайомимося з групою взаємопов'язаних величин, які описують саме ці ситуації. Будь ласка, запишіть одинадцяте грудня, класна робота та дріб одна сьома. Так, отже, йдемо з вами далі. Подивимося. У нас є товар, є е, кількість предметів, скільки ми купляємо. Нам потрібно дізнатися або вартість ціну одного, або загальну. Якщо ручка коштує чотири, ми купили три, то, відповідно, ми витратили дванадцять гривень. Якщо інша ручка коштує теж чотири, але купили ми шість, тому, відповідно, ми використали двадцять чотири гривни. Зошит коштує вісім гривень, і ми купили їх вісім штук. Отже, що ми скільки витратили? шістдесят чотири. Лінійка коштує п'ять гривень, і ми купили її одну. Отже, скільки ми витратили? п'ять гривень. Маркер коштує десять гривень, ми купили десять маркерів, відповідно, ми витратили сто гривень. Отже, напишіть, будь ласка, номер один. Так, і будемо з вами виконувати. вісім на сім. п'ятдесят шість. Далі рахуємо. шістнадцять поділити на чотири. чотири, чотири на сім – двадцять вісім. п'ятдесят шість мінус двадцять вісім. п'ятдесят шість мінус два – тридцять шість, мінус вісім теж двадцять вісім. двадцять вісім мінус дев'ятнадцять – дев'ять. Отже, перший вираз у нас з вами ми отримали дев'ять.
<clears throat> Записуємо другий. вісім помножити на два, додати частку чисел тридцять п'ять і п'ять, відняти добуток чисел чотири, п'ять, помножити на дев'ять, додати вираз частки чисел сімдесят два і дев'ять і помножити на один. Так, рахуємо. вісім на два – шістнадцять, тридцять п'ять поділили на п'ять – сім, шістнадцять плюс сім – двадцять три, чотири на п'ять – двадцять, двадцять три мінус двадцять – три, три на дев'ять – двадцять сім. Так, сімдесят два поділили на дев'ять – вісім, на один – вісім, двадцять сім плюс вісім дорівнює тридцять п'ять. Отже, і другий з вами вираз ми обчислили вірно. Йдемо з вами далі. Розглянемо товари на прилавку магазину. Отже, що в нас булочка така з корицею шість гривень, так, пиріжечок п'ять, багет сім і рулетик такий маковий п'ятнадцять гривень. Якщо в задачі описується ситуація купівлі-продажу, то ця задача містить взаємопов'язані величини. Ціна, кількість, вартість. Якщо в нас однакова ціна, а відрізняється кількість, то й вартість буде відповідно відрізнятися. Чим більше ми купляємо одного того ж товару, тим відповідно вартість у нас більша. Якщо, наприклад, ми купили однакову кількість товару і однакову вартість витратили, то відповідно ми можемо дізнатися, яка ціна. Ціна – це вартість одиниці товару. Жанна планує купити по дві прикраси кожного виду. Визначте вартість її покупки. Прикраса, бачимо, по шість гривень, ось вона так. І дві штуки. Отже, вона витратить, якщо купить дві такі заколотки з зеленим метеликом, дванадцять гривень. Прикраса ось така з квіточкою коштує три гривні. Якщо вона купить, то скільки вона витратить? шість гривень. Наступна, така блакитна, одна коштує п'ять, якщо ми купимо дві, то ми витратимо десять гривень. Крабик, якщо в нас з вами десять гривень він один коштує, ми купимо два, то витратимо двадцять. Отже, найбільше що ми витратимо? Найбільше ми на краб, а найменше на ось прикрасу з ромашечкою. Так, але дивіться, в залежності, бачимо, кількість у нас була незмінна, але змінювалася ціна, то й вартість, відповідно, змінювалася. Будь ласка, напишіть номер чотири та замалюйте таку табличку. Товар, машинка, літак, солдат, солдатик, ціна, кількість предметів і загальна вартість.
Отже, машинка коштує вісім, загально витратили двадцять чотири, тому ми двадцять чотири ділимо на вісім, отримали три. Літачок шість, витратили теж двадцять чотири, двадцять чотири поділити на шість буде чотири. Солдатик перший чотири, такий у нас <clears throat> коричневого кольору, чотири, двадцять чотири, відповідно, ми купили шість таких солдатиків. Такий солдат у нас три, витратили ми теж двадцять чотири, відповідно, от, купили ми вісім солдатиків. Отже, будь ласка, зупиняєте відео та записуйте, скільки вам потрібно часу цю табличку. Коли ви її записали, так, коли ми записали, тоді дивіться, що ми з вами виконуємо інтерактивні вправи та домашнє завдання – це у вас два вирази, які є окремо. Це перший вираз, ви записуєте його, обчислюєте, і, відповідно, другий вираз. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Всього вам найкращого та до побачення!